Разом з Бірутою Озолиною на сцені грали трубач Магнус Баугіс та майстер електронної музики Давіс Озолиньш. Одне сонце, одна земля – це послання гурту, що походить від латиських народних дайн. Правда, доброта, терпіння – це те, що захищає серця людей.
Я последнее время, это уже сколько? 1,5 года. Я каждое утро просыпаюсь, и первое, о чем я думаю, это Украина. И я день начинаю с того, что я смотрю в интернете, что произошло нового. И сердце всего могу сказать, что нам очень-очень это больно, что происходит здесь. Но я так же, как и весь мир, мы надеемся, что это все пройдет и все образуется к лучшему. И проезжая через Украину, из Киева мы вчера ехали, я смотрю, люди, природа, дороги, все, все, все может быть красиво, все могут жить в гармонии. И это будет.
День літнього сонцевороту найдовший у році, і свято Яніса найбільш шановане у балтійських народів. Цього дня співають хвалебні пісні Ліго, богу родючості, але концерт Бірута розпочала з молитви за загиблими воїнами, за тими, хто зараз захищає Україну, на кого чекають і за кого просять.